Польські нам не звучать спуститися на мінус перший поверх було багато людей. Ми почули, як ну тобто, здригнулися стіни, зрозуміли, що прильот десь чи поруч, чи щось. Ну тобто, що щось дуже сильно бахнуло. Потім, коли на нульовий поверх по сходам по виходу підіймалися, то побачили, що там. Стеля осипали, що багато осколків, що багато крові Так краплин по коридору. Mm. сьогодні. Нам мали брати функцію піскового мозку для підтвердження діагнозу мали має на наркоз. Але не ну, знаємо, Ми знаємо, що там на нашому поверсі. На... Зайшов персонал, говорять, що треба спускатися, бо щось погане, і ми. Спустилися, слава богу, що всіли ліпше ще світло не виключила. То тобто з коляскою люди помогли, бо дитинка не ходяча, і ну треба було його тягнути на руках. Ну слава богу, минулося.